Він залишає свою посаду і приєднується до народу. Або ми застосовуємо певні санкції, які знову ж таки призведуть до того, що він все ж таки залишить свою посаду. Або ж залишить партію всю нашу любиму регіонів. Ніхто не діє без наказу.
Сектором пройде до помешкання е, Красовського Олександра, смотрящого по Ківерцівському районі. Будемо вимагати від нього, щоб він виходив з е, заплямованою кров'ю партії регіонів. Е, ми на перший раз не будемо не вдаватися ні до яких радикальних дій. Але якщо він буде надалі очолювати е, партію регіонів е, в Ківерцівському районі, заплямованою кров'ю сотнями наших побратимів, яких сьогодні доставляють уже е, до нашої волинської рідної землі, яких будуть ховати на днях з почестями як героїв України. Ми наступного разу, я вам обіцяю, палимо його помешкання. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! На площі.
Чекаємо, ми самі чекаємо. Ми чекаємо.
Давайте чекайте. Я думаю, да, от, конечно, чотири роки були не за, а зараз уже за.
Ми самі за, ми самі героям слава.
Ні, ні.
Офігенно.
Да? У мене син тільки приїхав, тільки приїхав з Майдану.
Вони, якщо, якщо батьки.
Так що ви не думайте там хто я. Я розумію, що тут, що тут, що тут не Ківерецький.
А що він так? А що ви його не настроїли? Ви жінки, ви знаєте?
А во, дивіться, во. Бачиш? Ми тільки на Майдані був. Тільки на Майдані, тільки з Майдану.
Я як я переубіжу?
Я понимаю, я все понимаю.
Своя
Но є все по- по-різному все.
Ну,
Ну,
А батько? То це син, син, син чи хто?
воно по-різному все. Ну що ви зробите? Почекайте, при, приїде, будемо говорити. І обов'язково він напише ту заяву. Ми на нього натиснемо.
То де він є зараз?
Ну, ну в дорозі дзвонимо.
Дзвоніть, п'ять хвилин, п'ять хвилин.
Чекайте. Ну, то, а після п'яти хвилин то що буде?
Дзвонять, він же на вокзал поїхав.
То що буде? Поїхав на площу.
Будемо щось робити.
Належить. От. То я би, напевно, сюди до вас би і, і, і не приїхав би. Я чітко знаю, що тут багато стоїть людей, які мене знають. Якщо, можливо, десь є хтось той, хто може сказати, що я комусь зробив якусь пакость, то, будь ласка, навіть можете зі мною зараз тут прямо десь, як то кажуть, і пред'явити, і розібратися.
Тому, звичайно, я не можу гарантувати за ті події, які відбуваються в Києві. Але те, що я, по, я пообіцяв для Віктора, що я завжди готовий буду вийти до людей, я просто, ну, своє слово стримав, воно абсолютно те слово нічого не варте. Але я рахую, що всі ми від Бога прийшли і туди підемо. Я от весь перед вами стою, якщо ви хочете, но, будь ласка, все, що я можу сказати. І, звичайно, що я
Саня, ти не там, будь ласка, пиши заяву. І перед людьми вибачайтеся всі.
заяву, заяву, заяву однозначно.
Вам пощади нема регіонам.
Заяву однозначно.
Прямо зараз пиши заяву.
Давайте, давайте, давайте ручку.
Зараз тут. Да, привселюдно пиши і вибачайся перед всіма людьми.
Ганьба!
Слава героям!
Добре. Да, добре. Ну добре, а чого ти не міг вплинути на своїх регіоналів, щоб вони не робили такого злочину, не казали їм нічого? Чи ви, як всі, як вибачають на слові барани, ходили за одним злодієм, а він вами керував? От ти мені поясни, ти зараз такий сильний, здоровий чоловік стоїш, і в тебе що, не було ніякої позиції по життю? Ти був як тряпка, я не розумію, як, як по теченню плив. Тихо. От ти мені дай відповідь. Ти що, ніяк не намагався вплинути на ту ситуацію, яка склалася в країні, складалася в країні протягом, протягом чотирьох років? Поясни мені, будь ласка.
Або хоч оцих трьох місяців.
Або хоча б трьох місяців.
Як краї... на країну вплинув? На ківерці він міг вплинути.
Я вам че...
Так він вплинув.
Як він вплинув на Ківерці?
На ківерці нічого не робив.
Розказати, як він вплинув на Ківерці?
Нічого не робив, з
А нащо
Розказати?
колісником разом ліс вивозив.
людей ви писали, ти там нічого не робиш?
Почекайте, почекайте, шановні, шановні, шановні,
Ти не труси мені, блін. Вам пощади нема. Там наші братки, сестри полягали.
шановні.
Такі що уроди, як ви.
Я не хочу оправдовуватися, але жителі міста Ківерці чітко знають. Я абсолютно
Та візьми мікрофон погромче, не чують люди.
кажу,
Шановні, тихо.
жителі міста Ківерці чітко знають, що я протягом своєї каденції тих два з половиною роки я абсолютно не займав ніякої посади. Абсолютно. Так просто сталося, що,
Просто сталося, що сто людей вбили.
Пиши заяву, хватить. Нема що говорити.
Наша тобі посада?
Просто так.
Все.
Так, а хто розумів?
Знаєте своїх людей. Ви ж не можете не знати своїх людей.
ну, шановні, я... Ви ж прекрасно розумієте, яка зараз об... обстановка і що практично, ну, вже тих людей немає. Тому що якщо, наприклад, дзвонять десятки людей і мене питають, ну, що робити, то я їм просто говорю, ви самі бачите, і я рахую, що якщо ви сьогодні десь підійдете в будь-яке село, то кожна людина вийде і вийде з членів партії регіонів.
Тобто, тобто, скажіть, партії регіонів, районів вже немає, ти все.
Ну як немає? А відділ юстиції була заява?
Ні, ні, ну то ж ліквідуйте.
Ні, ну однозначно, вона ліквідована. Я ж написав вам, я написав вам заяву і...
Ні, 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 треба ще відділ юстиції районний. Про ліквідацію районного осередку.
Я, якщо б я його мав би зараз, то я б вам його дав. Його немає, я просто віддав його. Кому? Кажіть.
Ні, не вірю. Потрібна заява від голови районної партії, партії регіонів в районній раді, за яку мають проголосувати всі депутати районної ради про розпуск фракції партії регіонів у Ківерцівському районі.
Там нема фракції.
Я думаю, що все, що буде потрібно по ходу, воно зробиться. Ну так, є ж, є ж представники, є представники.
Десь на понеділок.
А чого раніше не виходили?
Якщо потрібно буде, то я аналогічно прибуду.
Так, на понеділок, на вівторок. Ми чекаємо від вас рішення. Розумного. Якщо не буде розумного рішення, ми прийдемо знову до вас.
Ні, ну воно вже є з моєї сторони.
Ні, коли буде, коли буде скликана районна рада.
Вівторок, понеділок чи вівторок?
Все, будемо чекати від вас рішення. Слава Україні!
Збирай людей.
Позачергову сесію, так?
Нащо нам понеділок?
Похорон. Завтра, завтра похорони раніше не можуть.
Хіба вони в похорон вірять? Оці, хіба вони вірять?
Я думаю, що ми повіримо.
Ну ми віримо, а вони вірять.
Щоб особисто прийшов до батьків і став на коліна. Поняв? Якщо ти цього не зробиш, я до тебе прийду особисто додому. Ти мене зрозумів? Ти мене зрозумів?
А тепер вибачте, Пахана перед всіма.
Голосніше скажи.
Жителя міста Ківерці за активну участь у нашій сьогоднішній акції. Дякую!
Дякуємо!